Зараз увесь електротранспорт зупинен, зупинена робота метрополітену. Ми евакуйовували людей. Зараз ми закінчили евакуацію людей з потяга в метрополітену. Всі вони зараз мають можливість доїхати до місця призначення на автобусах, бо в нас заміщені маршрути, які працював наш горелектротранспорт, тролейбуси, трамваї, я маю на увазі. Зараз все це ми замінили міськими автобусними перевезеннями, і люди можуть добратися і з роботи, і додому. Тому з цим проблем зараз немає. Все місто зараз без електроенергії перебуває, тому ми робимо на генераторах, це я маю на увазі супермаркети, аптеки. Тому от така ситуація. Много автівок у місті, вони їздять, світлофори відповідно відключені, тому є певні незручності для містян, для мешканців міста Харкова. Я встиг вже ж поспілкуватися з енергетиками, бо це дуже важливо. І наразі можу сказати, що це проблема не харківських енергетиків, а це такий баланс, який є у Укренерго по цієї країни, і це залежить не від харківських енергетиків, а це така дуже, дуже потужна ситуація, яку ми маємо, вона зв'язана з тими обстрілами, ракетними ударами, які були нанесені по енергетичній інфраструктурі України.